Доброго дня! Знаходимося в Києві на території клініки Меділенд. Тут встановлені два наших отаких чилера. Вони працюють на охолодження М Р Т, магнітно-резонансного томографа. Оцей чилер потужністю п'ятнадцять кіловат, він основний. А цей потужністю одинадцять кіловат, це резервний чилер. І його використовували при транспортуванні магніту з Німеччини. Тобто ми зібрали цей чилер, погрузили його на фуру разом з генератором, і він поїхав до Німеччини. Там до нього під'єднали магніт, і по дорозі в Україну він охолоджував сам магніт, бо він постійно потребує постійного охолодження. Ну, а цей вже встановили, коли почали використовувати, коли змонтували апарат М Р Т і почали його використовувати, він більш потужний. І там, і там чотириста десятий фреон, і там, і там спіральні компресори Panasonic, пластинчаті випарники, дві невеличкі буферні ємності, і в цьому чилері, і в цьому. Ну, півроку він відпрацю-, вони вже відпрацювали, цей навіть трошки більше. Е, і поки що все добре. Проїжджали мимо, вирішили заїхати, подивитися на своє обладнання. Отака річ. Тому гарного всім дня, дякую за увагу.